Нічний обстріл Одеси. Уламок збитої російської ракети впав на приватний будинок і придавив у ліжку чоловіка 1949 року народження. Пан Микола зараз перебуває у лікарні, повідомляють журналісти одеського видання «Думська», посилаючись на розповідь дружини постраждалого Валентини Георгіївни. За її словами, вона спала у сусідній кімнаті і на початку не зрозуміла, що сталося, подумала, що на її чоловіка обрушився якийсь бак із горища. Пані Валентина додала, що у чоловіка був інсульт, погано працювала права сторона тіла, тому щоб забрати важкий обломок російської ракети з чоловіка, на допомогу збіглися сусіди та поліцейські.
Ой, ай, Тихо, тихо.
Тихо, тихо.
Та не тяни за руку, вона больная.
Верю, за подмышку бери, не бери за руку, за подмышку бери.
Дядь Коль!
Левая, да.
Яка рука? Ліва, права?
Левая хорошая, правая нет.
Левая хорошая, правая нет. Берем за левую.
У пана Миколи поламані ребра та серйозно постраждало око. Нагадаємо, під час нічної російської атаки по Одесі 18 липня в місті пошкоджені об'єкти портової інфраструктури, морський вокзал і декілька приватних будинків.